Бісмарк – це не просто корабель, це був справжній символ могутності Третього рейху, втілення амбіцій Німеччини у морській війні. Його поява стала шоком для союзників і загрозою, з якою вони не могли не рахуватися. Унікальний баланс між потужністю, швидкістю і бронюванням зробив його одним із найстрашніших лінкорів в історії. Давайте ж розберемося, що зробило цей корабель настільки видатним. Почнемо з основного, а саме технічних характеристик Бісмарка. Бісмарк був не просто великим, він був справжнім гігантом. Його водотонажність становила 50 тисяч тонн при повному завантаженні. Це еквівалент ваги близько 7 тисяч африканських слонів. Довжина корабля сягала 251 метр, це майже 2,5 футбольні поля. Він був довший за відомі на той час лінкори типу Кінг Джордж V. Рушійною силою Бісмарка були три масивні гвинти, кожен із яких приводився в дію турбозубчатим агрегатом. Двигуни з загальною потужністю в 150 тисяч кінських сил дозволяли кораблю розвивати швидкість до 30 вузлів, це приблизно 55 км на годину. Це було неймовірно швидко для лінкора таких розмірів. Завдяки високій швидкості і маневровості Бісмарк міг як переслідувати цілі, так і швидко відступати, що було рідкісним для кораблів цього класу. Його дальність плавання теж вражала. Завдяки паливним бакам на 8 тисяч тонн мазуту він міг пройти 9 тисяч морських миль без дозаправки. Це дозволяло йому здійснювати далекі рейди в Атлантиці і нападати на торговельні судна союзників далеко від баз постачання. Тепер поговоримо про озброєння Бісмарка. Але перед початком декілька слів про спонсора цього відео – World of Warships. Ця безкоштовна командна онлайн-гра дозволяє гравцям взяти під контроль легендарні кораблі, зокрема і Бісмарк, і випробувати їх у бою. У грі представлено 5 класів: лінкори, крейсери, есмінці, авіаносці та навіть підводні човни. Кожен з цих класів пропонує унікальний геймплей. До того ж, через величезну кількість різних гарно змодельованих кораблів гра фактично представляє себе віртуальний музей. Окрім цього, чудова графіка та звукове оформлення дозволяє цілком зануритись у морські баталії, відчувши себе справжнім капітаном корабля. Крім того, у World of Warships також будуть святкувати Різдво. На вас чекатиме зимовий порт, ялинка та спеціальний календар подій. А при реєстрації за посиланням в описі цього відео ви отримаєте велику кількість бонусів, включаючи корабель 4 рівня, 500 дублонів, 2 мільйони кредитів та 14 днів преміум аккаунту. Зустрічай Різдво з World of Warships. А тепер повертаємось до Бісмарка. Головний калібр складався з 8 380 мм Гармат SKC-34, розташованих у чотирьох двогарматних баштах. Кожен снаряд цих гармат важив близько 8 сотень кілограмів і міг вражати цілі на відстані до 36 кілометрів. Ці гармати були настільки потужними, що могли пробивати броню найсучасніших кораблів супротивника, зокрема британських лінкорів. Одна така гармата могла випустити до 3 снарядів на хвилину, що робило Бісмарк справжньою артилерійською платформою. Допоміжна артилерія включала 12 гармат калібром 150 мм. Вони використовувалися для боротьби з крейсерами, есмінцями і навіть наземними цілями. Крім того, на борту було встановлено 16 гармат калібру 105 мм, які виконували зенітні функції, захищаючи корабель від авіації. Зенітна артилерія доповнювалася ще 37-мм гарматами і навіть кулеметами для ближньої оборони. Бронювання корабля заслуговує окремої уваги. Центральний броньовий пояс мав товщину до 320 мм і був виготовлений із спеціального гомогенного сталевого сплаву Wotanhart. Така товщина броні робила корабель майже невразливим для ворожих снарядів середнього калібру. Бронювання палуби, яке досягало 100 мм, забезпечувало захист від авіабомб і артилерійських снарядів, що падали згори. Навіть башти головного калібру мали броню товщиною до 360 мм, що дозволяло їм витримувати прямі влучання ворожих снарядів. Конструктори також подбали про захист від торпед. Система протиторпедного захисту включала багатошарову структуру корпусу, яка мала гасити вибухову хвилю. Хоча ця система не гарантувала повної безпеки, вона значно знижувала ймовірність фатальних пошкоджень. Проте, попри всі ці переваги, корабель мав і недоліки. Бісмарк був настільки великим і важким, що мав проблеми із маневруванням, особливо на малій швидкості, що робило його вразливим під час боїв у вузьких водах. Крім того, хоча його зенітна артилерія була потужною, вона не завжди могла впоратися з масованими авіанальотами, особливо якщо така атака була несподіваною. І все ж Бісмарк був витвором інженерного мистецтва. Його збалансованість між потужністю, захистом і швидкістю робило його одним із найефективніших лінкорів свого часу. Він викликав захоплення навіть у ворогів і став символом технічного прогресу Німеччини в морській війні. Тепер ми переходимо до історії створення та символіки Бісмарка. Бісмарк народився в епоху змін і політичних амбіцій. Його будівництво почалося в 1936 році, коли Німеччина активно порушувала обмеження, накладені Версальським договором. Англо-німецька морська угода 1935 року дала Німеччині змогу відновити свій флот, але під суворими обмеженнями тонажності. Саме в цих умовах було створено Бісмарк, корабель, який мав стати символом нової сили країни. Проєктування корабля почалося ще в 1934 році. Інженери Кригсмаріни хотіли створити корабель, який би не лише відповідав сучасним стандартам, але й перевершував їх. Основна ідея полягала у створенні лінкора, який міг би кинути виклик найпотужнішим британським кораблям того часу. Проєкт Із самого початку був надзвичайно амбітним. Кожен елемент від бронювання до систем управління вогнем розроблявся з урахуванням майбутніх викликів. Будівництво Бісмарка велося на верфях Блюм унд Вос у Гамбурзі. Ця компанія мала великий досвід у створенні військових суден, але навіть для неї завдання було надзвичайно складним. Корпус корабля складався з тисяч сталевих листів, кожен із яких потребував спеціальної обробки. На стадії складання використовували найсучасніші технології, такі як автоматичне зварювання, що було рідкістю для 30-х років. Ця технологія не лише знижувала вагу конструкції, а й підвищувала її міцність. 14 лютого 1939 року, якраз на День Святого Валентина, Бісмарк був спущений на воду. Ця подія стала справжнім святом у Гамбурзі. На церемонії були присутні Адольф Гітлер, високопосадовці Німеччини та родичі Отто фон Бісмарка, першого канцлера Німецької імперії, на честь якого корабель і отримав своє ім'я. Цей вибір був символічним, корабель мав стати уособленням єдності та сили німецького народу. Для Гітлера Бісмарк був не просто військовою машиною. Він бачив у ньому політичний інструмент. Лінкор мав не лише виконувати бойові завдання, але й демонструвати могутність Третього рейху на міжнародній арені. Проте створення Бісмарка не обійшлося без труднощів. Через свою величезну вагу корабель потребував спеціальних умов для будівництва й обслуговування. Док у Гамбурзі довелося переобладнати, а для перевірки двигунів була створена спеціальна випробувальна станція. Навіть після спуску на воду інженери зіткнулися з низкою технічних проблем. Наприклад, систему керування вогнем довелося кілька разів переробляти, щоб забезпечити точність стрільби на великих дистанціях. Усе це зробило Бісмарк найбільшим і найдорожчим військовим кораблем Німеччини. Його будівництво обійшлося в 196 мільйонів рейхсмарок, що еквівалентно більше, аніж 1,5 мільярда доларів сьогодні. Бісмарк був унікальним не лише з технічної, але й з символічної точки зору. Для Німеччини він став уособленням відродження її морської слави, зруйнованої після Першої світової війни. Проте це була також загроза для союзників. У Британії корабель сприймали як потенційного руйнівника морської торгівлі. Його вихід у море міг призвести до катастрофічних втрат для британських конвоїв, які постачали продовольство, пальне і техніку. Попри свою могутність, Бісмарк не був універсальним. Наприклад, його величезні розміри обмежували можливості проходження через вузькі канали та мілководні порти. Корабель вимагав значних ресурсів для обслуговування, а екіпаж із понад 2000 чоловік створював додаткові виклики для логістики. Проте навіть ці недоліки не змогли затьмарити його статус головної морської машини Третього рейху. Коли Бісмарк вирушив у свій перший похід у травні 1941 року, це стало ключовим моментом у його історії. Його завданням було не лише виконання військових місій, а й підтримка морального духу Німеччини. Усе це робило Бісмарк більше, ніж кораблем. Він став символом амбіцій і сили епохи, яку він уособлював. А зараз ми поговоримо за військову історію та полювання на Бісмарк.
У травні 1941 року Бісмарк вирушив у свій перший і останній бойовий похід. Цей рейд став не лише історичною подією, а однією з найзахопливіших операцій Другої світової війни. Мета місії була стратегічно важливою – прорватися в Атлантику та завдати нищівного удару по конвоях союзників, які постачали ресурси до Великої Британії. У супроводі важкого крейсера «Принц Ойген» Бісмарк вийшов у море з портів Норвегії. Ця операція отримала кодову назву «Рейнські навчання» або ж німецьку «Рейнюбунг». Бій у Данській протоці, тріумф і перші рани. Перший великий бій Бісмарка відбувся в Данській протоці 24 травня 1941 року. Британці знали про його вихід у море завдяки розвідці і мобілізували свої сили, щоб не дати йому здійснити місію. Лінкор Худ і новий лінкор Принц Уельський перехопили Бісмарк і Принц Ойген. Бій тривав лише кілька хвилин, але його наслідки стали одним із найбільш драматичних в історії королівського флоту. Бісмарк завдав кількох точних ударів по Худу, що призвело до катастрофічного вибуху боєзапасу британського корабля. За лічені хвилини Худ затонув, забравши із собою 1415 членів екіпажу. Лише троє людей вдалося врятувати. Це стало великим шоком для Британії, адже Худ вважався символом її морської могутності. Проте перемога в бою дорого обійшлася Бісмарку. Один із снарядів принца Уельського влучив у передній паливний бак, спричинивши витік мазуту. Це пошкодження зменшило дальність плавання корабля і змусило командування змінити план. Замість того, щоб продовжувати рейд, Бісмарк вирушив до французького порту Брест для ремонту. Полювання на Бісмарк. Новина про загибель Худа викликала хвилю гніву в Британії. Прем'єр-міністр Вінстон Черчилль видав наказ: знищіть Бісмарк будь-якою ціною. Полювання на лінкор стало найбільшою морською операцією в історії королівського флоту. У ній брали участь десятки кораблів, субмарини та літаки. Британці зуміли відстежити рух Бісмарка завдяки розвідданим і авіарозвідці. Ключовим моментом стала участь авіаносця Арк Роял. Саме з його борту були запущені торпедоносці Свордфіш, які стали героями цієї операції. Хоча ці літаки вважалися застарілими і були значно повільнішими за сучасну авіацію, їхня маневровість дозволила уникати вогню зенітної артилерії Бісмарка. В основному через те, що ці літаки могли летіти надзвичайно низько. 26 травня 1941 року одна з торпед влучила в кормовий рульовий механізм лінкора, через що він почав описувати циркуляції. Командування корабля намагалося відновити керування, але всі спроби були марними, і корабль почав рухатись на північний захід. Останній бій Бісмарка. Оточений британськими кораблями, Бісмарк зустрів свій останній бій 27 травня 1941 року. Лінкори Кінг Джордж V і Родні відкрили вогонь по німецькому кораблю. З відстані кількох кілометрів британці обстрілювали Бісмарк, завдаючи йому важких пошкоджень. Навіть у таких умовах його артилерія продовжувала вести вогонь, показуючи надзвичайну витривалість і злагодженість екіпажу. Протягом кількох годин британські кораблі випустили сотні снарядів, практично знищивши надбудови і артилерійські системи Бісмарка. Екіпаж лінкора Відчайдушно боровся до останнього, навіть коли шанси на перемогу були нульовими. Зрештою, коли стало зрозуміло, що корабель не уникне захоплення, команда прийняла рішення затопити Бісмарк. У підводну частину корпусу були закладені вибухові заряди, які підірвали корабель, а також відкриті кінгстони. Але справа в тому, що під кінець знищення Бісмарка до атаки приєднався важкий британський крейсер Дорсетшир, який випустив три торпеди, які підірвалися одночасно із зарядами, які заклав екіпаж Бісмарка. Із понад 2000 членів екіпажу вижило лише близько 115 людей, яких підібрали британські кораблі. А тепер підіб'ємо підсумки. Бісмарк прожив коротке, але яскраве життя, яке зробило його легендою. Усього за кілька днів активної участі у війні цей корабель довів, що навіть один лінкор може стати загрозою для всієї морської стратегії союзників. Його історія — це не лише розповідь про технічні досягнення та військову міць, але й про героїзм, прорахунки та складність морської війни. Попри те, що Бісмарк був потоплений у 1941 році, його спадщина живе і далі. Цей корабель став одним із найбільш відомих символів епохи, а його історія надихає дослідників, авторів книг, режисерів і навіть творців відеоігор. Завдяки сучасним технологіям ми можемо не лише читати про нього чи дивитися документальні фільми, але й фактично керувати ним у віртуальному світі. Також нагадую, що при реєстрації у World of Warships за посиланням в описі цього відео ви отримуєте велику кількість бонусів. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.